Вітаю, друзі, на моєму каналі. Скоро Великдень, а це значить саме час робити писанки. Ви поки наливайте собі чай чи каву, влаштовуйтесь зручніше, або самі сідайте розписувати яйця, а я буду розповідати і показувати, як писанки роблю я. Спочатку обираю яйця, щоб їх поверхня була рівною, а фактура більш-менш однорідною. Маркування на яйцях легко відтирається за допомогою оцту. Взагалі, оцтом варто протерти всю поверхню перед роботою. Пізніше ми ще будемо додавати його у фарби, а також протирати поверхню яйця між шарами фарби. Напевно, і я зроблю собі чаю та заодно підготую ємності для фарби, щоб потім не витрачати на це час. Основний інструмент для створення писанки – це писачок. Це як воскова ручка, що складається з дерев'яного тримача та металевої лієчки. Цим інструментом ми будемо замальовувати ті місця на яйці, що не повинні бути пофарбовані. Щоб писачок почав працювати, у нього варто помістити шматочок натурального воску та нагріти металеву лієчку з воском на полум'ї свічки. Віск тане і починає витікати із маленького носика, коли ви доторкаєтесь ним до поверхні. Я не робила писанки вже років 5, тому треную спочатку на папірці. А тепер треба отримати трохи натхнення. Я знайшла у мами чудову книжку, по якій ми з нею колись робили писанки, коли я була маленька. Тут детально описано те, що означають ті чи інші символи на писанках, який сенс вкладали наші пращури у ці дивовижні малюнки, а також яким регіонам України які особливі розписи притаманні. Кольори писанок теж мали значення. Наприклад, червоний символізував радість життя та щасливий шлюб для молоді. Жовтий колір оберігав від лихого та був символом достатку. Тому що жовтий і помаранчевий у нас символізують жито, так було і дотепер лишилось. Деякі цікаві ідеї, до речі, можна підгледіти і на Пінтересті. Тим паче, знаючи, який елемент що означає, орнаменти можна поєднувати і додавати щось своє.
Я, наприклад, для першої писанки обрала собі двокольоровий графічний орнамент із символікою сонця. Спочатку тонесенькими лініями я роблю розмітку на поверхні яйця олівцем, щоб потім просто навести малюнок воском. Не могло все піти гладко, і ми втратили <laughs> одного бійця із-за нестійкої лампи. Доведеться віддати його песику. Робити писанки напередодні Великодня була наша з мамою традиція ще з мого дитинства. Я обожнювала цей кропіткий і дещо магічний процес. Моя мама завжди малювала такі гарні і чіткі орнаменти, а я малювала те, що було актуально у той чи інший рік мого розвитку. Одного року я малювала символіку із аніме, іншого щось просто з голови. Мама ніколи не заважала моєму самовираженню та навіть зберегла деякі писанки до сьогодні. Зараз, коли мені самій цікава наша культурна спадщина, поновлювати подібні традиції стало ще цікавіше. Саме тому я й записую це відео, бо хочу, аби наша культура популяризувалась та ставала цікавою, а молоді українські сім'ї радше переосмислювали традиції нашої країни, а не тільки позичали західні чи, не дай Бог, чіплялися за радянські. Підтримайте це відео лайком та поширте його своїм друзям, якщо вам близькі мої ідеї і погляди. Коли підмальовок зроблено, час братися за віск. Якщо чесно, руки в мене трошки трусяться. Як я вже казала, дуже давно цього не робила. Боюсь зіпсувати. Ніби виходить рівно. Зараз руки згадають, як це робиться, і я розкажу вам, як тримати того писачка. Коротше, беремо його як ручку трьома пальцями та двома вільними пальцями спираємось на поверхню яйця. Якщо ви надто сильно нагріли писачок, на носику може зібратись крапля воску. Її краще зняти об серветку чи папірець. Також я обов'язково періодично змощую пальці об оцтовий спонжик, щоб не торкатись яйця жирними руками. Для того, щоб довгі лінії були дуже рівні, краще не писачок вести по яйцю, а яйце провертати під писачком. Такий собі лайфхак.
Якщо ви втомились і відчуваєте, що ваші руки не надто впевнено тримають предмети, краще відкласти писанку до завтра із-за того, що трапляється таке, що, наприклад, ви не втримали писачок і віск з нього пролився вже на майже закінчену роботу. Або можна просто впустити і розбити яйце, що зовсім погано. Тому без гарного настрою і впевнених рук краще відкласти це на інший раз. І так, ось що у мене вийшло. Час опускати яйце у фарбу. Я розводжу звичайні фарби для яєць, що зараз скрізь можна купити, згідно інструкції, та обов'язково чекаю, поки вони вистигнуть, бо я тут допустила жахливу помилку, опустивши яйце у майже гарячу рідину. Весь віск, що я так ретельно наносила на яйце 2 години, просто потік. Слава Богу, пігмент на поверхню потрапив швидше, а отже на результат це майже не вплинуло. Якщо б це мала бути писанка з двох або трьох кольорів, я б просто все зіпсувала. Завершальний етап – зняти віск. Для цього нагріваємо поверхню писанки коло полум'я свічки. Коли віск починає танути, прибираємо його серветкою. Нічого складного, але постарайтесь тримати яйце біля полум'я, а не над ним, щоб не було копоті. В мене проявився мій експериментально кривенький малюнок. Я думаю, то не страшно, що він не ідеально рівний. Тут треба практика, мені подобається і так. Наступна моя писанка буде з трьох кольорів – білого, жовтого і фіолетового, та матиме у основі зображення сосонки, такої собі гілочки. Вона, як правило, жовтого кольору і є знаком земної рослинності, а в уяві наших пращурів пов'язувалась із культом змія, роль якого полягала у заплідненні всього живого жіночої статі. Отакий от цікавий факт.
Спочатку я промальовую усі лінії, що мають залишитись білими. Віск не дасть цим ділянкам зафарбуватись. Потім я занурю яйце у жовту фарбу і замалюю воском всі місця, що повинні будуть залишитись жовтими. Подивіться, який гарний насичений жовтий колір виходить. А поки яйце сохне, я трохи подурачусь, якщо ви не проти. Важливо те, що послідовність фарб має бути від найсвітлішої до найтемнішої. Якщо у вас в писанці є жовтий, червоний і чорний, ви маєте розраховувати малюнок відповідно. Інакше, пофарбувавши яйце у темніший колір, світліший, очевидно, уже його не перекриє. Жовті у мене залишаються листочки та смужки по боках. Мені дуже подобається співвідношення помаранчевого і фіолетового. У писанці воно виглядає контрастно і дуже ефектно. Бачите, який красивий розпис проявляється. Далі я трошки спробувала зняти віск біля свічки, але весь я не буду знімати. Краще розкажу вам, як обробити писанку, щоб вона зберігалась іще не один рік. Ви ж не думали, що ми їх одна об одну розбиватимемо на Великдень? Тож я собі наступного дня зробила ще одну писанку і усі три поміщаю у духовку на 70-80 градусів на годинку. Температура має бути невисокою, щоб яйця не тріснули. Якщо фарба почне якось змінюватись чи з'являтимуться цятки, одразу виймайте свої вироби. В духовці нутрощі яйця запікаються, а віск із поверхні тане і просто витирається паперовим рушником. В результаті ми отримаємо таку маленьку тендітну красу, якою будемо прикрашати великодній стіл і кошик. Писанку також можна подарувати родичам чи друзям на згадку та відвести батькам і бабусям разом з паскою.
Дякую вам, що дивились це відео. Давайте разом плекати наші традиції та ділитись цим із майбутнім поколінням. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, та побачимось з вами у наступних відео. Гарного вам та спокійного Великодня! Бувайте!